А дивіться, якщо от затримують російських ФСБшників, чеченців, їх вбивають, чому жодного з них не показали? Ви їх бачили?
Ні.
Тобто ви не бачили іноземців там?
Я вам можу сказати так, що, ну, я ж паспорти не можу перевіряти, да? Але знаходячись в Маріуполі, ну, там, отримуючи інформацію з різних джерел, я з'ясував для себе більш-менш розстановку сил по цьому місту. Хто, хто режисує, хто диригує.
Розкажіть.
І ця розстановка сил була більш-менш зрозумілою приблизно до, до сьомого чи до восьмого травня. А потім в місті з'явилась якась група людей, яких я там пред'являв на впізнання різним моїм джерелам, ну, тим людям, з ким я спілкувався, з ким я міг, кому я можу довіряти, і ніхто з них не впізнавав цих людей. Всі казали, що ну не знаю, ми цих людей в Маріуполі раніше не бачили. І ну, це люди, там, які ну, там, на мітингах, да, я там поруч, знаходячись з ними, чув там розмови про те, що там, ну, підтягуйте бензин, гранати, тут це, цей будинок треба знищувати.
Угу.
Да? От я роблю відеозапис е, ну, цієї людини, її розмови, потім даю на впізнання, ніхто не розуміє, хто це такі.
Хто це, як ви вважаєте?
Я думаю, що події, які відбуваються взагалі на Сході і, ну, власне, за Маріуполь, за Бердянськ, в якому ми знаходились, ну, в Бердянську в меншій мірі, це, ну, такий зрежисований театр. Насправді, мешканці Маріуполя, і це підтверджується, от, до речі, от я зараз перед ефіром отримую багато повідомлень, да, люди дивилися там попередню мою прес-конференцію, і йдуть, ну, велика шалена кількість звернень до мене, що насправді не треба сприймати Донбас як повністю там прозомбований регіон. Люди насправді хочуть жити в Україні. Маріуполь – це українське місто. Проте вони залякані. І існує там якась жменька, горстка людей, там, ну, зазвичай це люди з кримінальним минулим, або якісь засланці, які от режисують оцей театр абсурду, в результаті якого гинуть патріоти.